Я вважаю, що в домашній аптеці мають бути тільки речі, ті, якими ти вмієш користуватися. Рекомендувати противірусні препарати в домашню аптеку. Я не буду в аптеці, не мають бути антибіотики. Свою медичну домашню аптечку потрібно перевіряти раз в півроку. Якщо проходить термін, ті ліки вживати заборонено. Домашня аптечка це така річ, яка має бути в кожній домівці. Незважаючи, чи це велика сім'я з дітками, чи ти живеш сам один, ти не знаєш, коли тобі знадобиться допомога, Тобто ти не знаєш, коли травмуєшся, ти не знаєш, коли тебе застане хвороба, коли ти захворієш. Тобто це непередбачуваний момент. Відповідно, вважаю, що Необхідна кількість медикаментів речей має бути в аптеці у кожній сім'ї, в кожній домівці. Першим, що має бути це прив'язуваний матеріал, тобто антисептичні препарати внаслідок якогось навіть незначного травмування до важких порізів. До кровотеч кожна людина має вміти знати, що робити при цьому зараз. Тим більше в такий час військовий можливо і має бути турнікет, але щоб мати його вдома в своїй медичній аптечці, домашній треба вміти ним користуватися. Тобто я вважаю, що в домашній аптечці має бути тільки речі ті якими ти міш користуватися, ліки, які ти знаєш, від чого і для чого. Інакше ця аптечка, ну, не допоможе тобі в будь-яких моментах. З перев'язуваних таких має бути бенд. Вузький, широкий, еластичний, щоб зробити давлячу пов'язку. Має бути антисептик, хлоргексидин, ну Дітки то люблять клеїти, тобто, якщо у вас є в сім'ї діти. Наступним таким обов'язковим моментом є знеболювальні препарати, Знеболюючі, тобто біль це такий один з симптомів багатьох захворювань. Так, знеболюючі препарати вони не лікують, вони купують тільки сам симптом багатьох захворювань, і треба пам'ятати, що не зловживати знеболюючими, бо а звертатись до лікаря, бо це є перший дзвіночок, перша звісточка, що саме з організмом щось не так. І е, зрозуміло приклад, як, наприклад, зубний біль, так тобто, знеболюючи, є, ви прийняли знеболюючий препарат, але ви не вилікуєте зуб, тобто так е, можна зменшити симптоми болю, полегшити свій стан, але пам'ятати, що все рівно треба звертатися до лікаря. Наступним. Е, Такою групою препаратів мають бути жарознижуючі препарати. В нас є чудові препарати на основі ібопрофеної парацетамолу. Вони як і є знеболюючими препаратами, і жарознижуючими, і протизапальними. Ем, Суперпрепарати, які дозволені в будь-якому віці. Вони мають, тим добре, вони що вони мають різну форму випуску: від таблетованих е, таблетки, капсули до е, сиропів суспензії, до супозиторій свічок е, для діток. Ще мають входити антигістамінні препарати. Це препарати від алергії, навіть якщо у вас ніколи не було алергії, у вас не є обтяжений анамнез алергологічний. Е, все рівно має бути в аптеці препарати від алергії. Також наступне в аптеці, що має бути при всіх випадках кишкових розладах, Тобто, це мають бути сорбенти. Препарати для регідратації, оскільки е, при е, різних кишкових розладах кишкових інфекцій виникають діарея, блювота, е, втрачається велика кількість рідини з рідиною ми втрачаємо велику кількість мікроелементів. На рахунок протиблювотних препаратів. Протиблювотні препарати мають місце в домашній аптеці, але е, хочу. Е, е, Наголосити на тому, що не всю блювоту потрібно зупиняти. Тобто, якщо це є харчова токсикова інфекція, якесь отруєння або отруєння алкоголем, блювота це є як також е, е, таким симптомом е, організму, який е, реагує на, е, на цю харчу, на харчове отруєння. Тобто він сам себе лікує тою блювотою, коли це є нестримне блювання. Без цього не обійтись, але е, в цьому випадку протиблюдний препарат і також препарати регідратації, регідрон, електроліти. Пацієнти, які мають хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, які знаходяться постійно, е, ну Інсулінозалежні або не інсулінозалежні, тобто препарати, гіпертоніки, які мусять постійно приймати гіпертонічні препарати. Люди, які мають хронічні захворювання, тобто серцеві захворювання, вони мусять приймати антикогулянти, антиаритмічні препарати. Їхні аптеці також мусять бути ці препарати, які назначені їхнім лікуючим лікарем. В домашній аптеці також мають бути апарати для вимірювання тиску, якщо є в сім'ї тільки. Хворіють гіпертонічною хворобою, серцево-судинною системою мають захворювання. Також має бути глюкометр, якщо є в сім'ї, хто хворіє цукровим діабетом. Щодо противірусних препаратів, їх часто використовують задля профілактики. Чи взагалі потрібно мати їх в своїй аптечці і чи вони ефективні? Рекомендувати противірусні препарати в домашню аптеку е я не буду. Е моя думка е противірусних препаратів є е дуже багато, які рекламуються е але. Е Дії противірусної вони не мають, вони не діють на сам вірус, вони мають імуномодулюючу гомеопатичну дію, тобто вони стимулюють імунну систему, але на сам вірус вони не впливають. Наш організм він дуже розумний і він самоздатний включити нашу імунну систему для боротьби з вірусом. В аптеці не мають бути антибіотики. Антибіотик назначають тільки за призначенням лікуючого лікаря. Неконтрольований прийом антибіотиків призводить до резистентності. Антибіотики перестають діяти, це призводить до ускладнень і до прогресування хвороби. Як часто потрібно перевіряти міст аптечки та оновлювати медикаменти з простроченим терміном придатності? Свою медичну домашню аптечку потрібно перевіряти раз в півроку, можливо, і частіше, можливо, раз в квартал, в, ну, тобто посезонно. Чому потрібно викидати ліки для прострочений термін придатності, і як це впливає на ефективність медика? Термін придатності це є час, з який виробник гарантує їхню ефективність. Якщо проходить термін, ці ліки вживати заборонено. Заборонено вживати, тому що вони втрачають вже свої лікувальні властивості. Тобто, якщо ви є гіпертонік або епілептик, або у вас є цукровий діабет і ваші препарати є протерміновані, ефективність ліків. Знижується, відповідно, вони не діють і це є загрожувальний стан для життя. Термін придатності вказаний на упаковці препарату, також на кожній баночці з сиропом, так само він вказаний на інструкції. Крім терміну придатності, вказується також умови зберігання. Дуже важливі умови зберігання для препаратів. Препарати ліки потрібно зберігати в сухому темному місці. Забороняється зберігати ліки в приміщеннях, де підвищена вологість, де попадання сонячних променів, також перепади температур. Це такі місця, як кухня. Там завжди ми готуємо, там є перепад температури, там висока вологість. Також це є ванна кімната, також це є підвіконня. Там є попадання сонячних променів, також там є батареї. Тобто аптечка має зберігатися в кімнаті, в коридорі, в шафі, в тумбуці, також безпечно безпечному місці, де не зможе достати дитина. Сонячні промені, підвищена вологість, змінює склад ліків, їхні фізико-хімічні властивості. Відповідно, знижується їхня ефективність. Всі медичні препарати мають свої умови зберігання. Умови зберігання вказують також на етикетці або в інструкції до препарату. Приїжджаючи на виклик, ми обов'язково запитуємо пацієнтів, що вони приймали до нашого приїзду. Якщо ми приїжджаємо на ГРВІ чи чи вони приймали щось від температури. І саме коли приймали і в які дозі. Якщо, наприклад, це якісь болі в животі. Ми запитуємо, які знеболюючі. Відповідно, ми мусимо знати, що вони приймали до нашого приїзду, оскільки багато ліків є несумісні, які можуть викликати посилити побічні ефекти, а також можуть навіть і загрозу, викликати загрозу для життя. Пам'ятайте, ліки це серйозно. Ліки потрібно приймати за призначенням. Певні дозі пам'ятайте за інструкцією, притримуйтесь е, призначень лікаря е, і не займайтеся самолікуванням.